Але спочатку мені треба особисто це все зробити з точки зору контенту, ютуб-каналів, там, групи, чати. Ну, багато в мене є таких онлайн-віртуальних проєктів. І тому раз на тиждень прийти поїсти морозива – це вже для мене велике свято. Ось там літаки літають, туристи пачками, так знаєте, кожен день чух-чух на Мадейру, з Мадейри прилітають. І вони прилітають на відпочинок. А я тут живу і працюю. І в мене немає часу ні на що. Ні на відпо-, ну, ні на спілкування з людьми, ні на подорожі, ні на що. Максимум, що я можу собі дозволити, це поїсти морозиво. Ось такі справи. Тому хтось думає, що та, блін, чувак живе десь там на острові в океані, оце він там в шоколаді живе. М-м. Треба розуміти, що у всіх різні обставини, різні цілі, різні бажання і різний формат життя. Тому в мене зараз ось такий формат. Мені з'їсти хоча б морозиво, і я вже буду щасливий.